До подій на фронті. На Лиманському напрямку росіяни зосередили чималі сили. Найважча ситуація зараз поблизу сіл Терни та Ямполівка. Ворог там щодня штурмує позиції 95-ї окремої Поліської десантно-штурмової бригади. Десантники стримують натиск і навіть деінде успішно контратакують. Щоб допомогти тримати оборону і нищити окупантів, команда «Подробиць» спільно із черкаськими волонтерами оголошує для них збір на дрони. Долучайтеся. Реквізити побачите далі в ексклюзивному репортажі з передових позицій десантників.
Прибувши на місце висадки, група десантників 95-ї бригади ДШВ вивантажується і готується до виходу. До позиції шлях довгий, небезпечний і тільки пішки. Хлопці заходять двома малими групами, так непомітніше. Зрідка відчайдухи наважуються завозити людей квадроциклами, але це лише за надзвичайної потреби.
Ну, так от, тяжко, важко, але треба йти. І знаєте, сил йти далі надає те, що ти розумієш, що ти сьогодні прийшов і сьогодні вийшов. От, а хлопці цей маршрут на позиції долають щодня. І плюс ще несуть на собі боєкомплект, їжу, а іноді виносять поранених.
Вага спорядження іноді сягає 50 кілограмів, і це все треба нести по суцільному бездоріжжю та під постійним прицілом ворога. Іноді здається, що російські дрони буквально скрізь. Час від часу наша група зупиняється на перепочинок, але так, щоб якомога надійніше сховатись від безпілотників. За останній рік, каже Ігор, війна кардинально змінилась.
Коли техніка їде, то ще ми не йдемо. Тому що техніку вони зразу стріляють без цього. Навіть не думаю, техніка для них пріоритет. Війна взагалі складна штука. Складно, звісно. Але що зробиш?
Село Терни, саме його і боронять десантники 95-ї бригади. З березня до листопаду 22-го року Терни були під окупацією. Та нині росіяни знову намагаються його захопити, прориваючись в бік Лиману. Систематичні артобстріли та бомбардування окупантів перетворили мальовниче село на суцільну руїну. Але тут ще й досі живуть 16 людей.
Доброго здоров'я!
Добре здоров'я.
Доброго здоров'я.
Доброго.
Подружжя пан Георгій та пані Лариса не виїжджали з Тернів з початку Великої війни і так само не отримували пенсію. Поштарі сюди просто не доїжджають. Родина виживає з домашнього господарства та допомоги військових. І попри все ще й прихистили сусідських собак.
Багато тварин побросали, да?
Та ну, хто виїхав, всі побросали.
Хто виїхав, а ми ж остались.
У двір подружжя вже 8 разів прилітали російські снаряди і міни. Та попри це виїжджати з Тернів вони категорично не хочуть.
Оце в Тернах на цвинтарі 4 покоління наших батьків. І куди ми поїдемо?
І вже самі старі.
Це наша земля. Я тут тяжко виріс.
А прилітає по жителях Тернів і їхніх захисниках майже цілодобово. Росіяни надто близько підійшли до села і зараз намагаються взяти його в кліщі.
Не можу звідти зайти. З тої сторони.
Якийсь, да?
Ну.
Чи по дрону?
Та ні, по дрону так не стріляють.
Де штурмують? Може, ДРГ. Тому краще зробіть. Щось така бадьора стрільба, да? Так.
Ці хлопці не називають своїх імен, ба навіть позивних. Їхня присутність на лінії фронту – деморалізуючий фактор для ворога. У випадку прориву росіян ця група снайперів одразу виходить на бойові позиції.
Прикриваємо наші позиції, які знаходяться чуть попереду. Наша конкретна мета зараз тут знаходження – це прикриття возможного заходу фланга. Якщо вони бачать, що працює снайпер, починають вже не так відверто там ходити, копати і так далі.
Тож зайвий раз росіяни з укриттів не виходять, власне, як і наші вояки. Життя під землею вже стало буденністю для оборонців Тернів. Переміщення між позиціями тільки за крайньої необхідності. Дзижчання дронів тут чути скрізь. Андрій – оператор БПЛА 95-ї бригади. Його очі протягом всієї зміни прикуті до монітору. Так само, як і ворожі, наші дрони висять у небі. Росіяни постійно штурмують і прогавити скупчення піхоти та техніки пілоти не мають права, адже від цього залежить життя побратимів.
Рух от є один, і там десь два ще забігли. А от ще один. Бачу. Так ми виявляємо, засікаємо. І наша арта починає робити по них. Ну і зупиняємо. І так цілодобово.
Зараз на напрямку Тернів росіяни накопичують сили. Стримувати їх стає дедалі важче. Більш ніж снарядів та дронів. Нашим оборонцям зараз бракує людей.
Але будемо надіятися, що все буде добре. По-другому не може бути. Да, щоб людей трохи додали.
З Донеччини Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.